Всім вітання на моєму каналі. Сьогодні нарешті настав день, якого ми дуже давно чекали, початок нашої справжньої літньої відпустки. Як бачите, попереду п'ятсот миль, тобто майже вісімсот кілометрів. І ми вирушаємо з нашого штату Пенсильванія до теплого узбережжя Атлантики. Звичайно, проїжджаємо наші найближчі штати Огайо і велику частину штату Вест-Вірджинія, тобто Західна Вірджинія. Насолоджуємося краєвидами, скелями. Тут е, цікаво було два мости, один синій, інший жовтий. Звичайно, я хотіла це зафільмувати. Велику частину дороги ми їхали у горах, і це нагадувало мені наші карпатські краєвиди. І вже за кілька годин ми в'їхали у штат Вірджинія. Природа там також неймовірної краси. Час від часу ми робили зупинки, щоб пообідати, розім'ятися. І нарешті доїхали до Північної Кароліни. Там нас застав вечір, і ми вирішили, що за один день ми, звичайно, не подолаємо шлях. Тому, доїхавши до великого відомого міста у штаті Північна Кароліна Шарлотт, ми вирішили за містом зупинитися на ночівлю в готелі. Наступного ранку також ми тут мали сніданок і продовжили наш шлях до місця призначення штату Південна Кароліна. Південна Кароліна нас зустрічала хмарами, дощиком, але, як бачите, до узбережжя ще залишалось дві години. І ось такою рівною трасою, трішки скучною, нам ще прийшлося їхати десь біля ста кілометрів. Нарешті побачили знак довгоочікуваний Myrtle Beach. І це містечко, в якому ми будемо знаходитись, проживати та відпочивати наступний цілий тиждень. Видніється наш резорт.
Ніякий дощик нас не налякав. Ми дуже чекали цього моменту і нарешті ми на місці. Поки Брендон пішов оформити всі документи на поселення, я вирішила оглянути територію нашого готелю. Навколо були різні дитячі басейни для дорослих, джакузі. Але саме головне, що буквально кілька кроків і ми вже на березі, на пляжі Атлантичного океану. І, як виявилося, нам потрібно було зачекати ще десь біля годинки часу, щоб кімната була наша готовою. То ми вирішили оглянути територію і всередині, де були також басейни, джакузі. З іншої сторони готелю вийшли на вулицю і побачили, що тут також є Lazy River, тобто така лінива річка. Наперед провіривши прогноз погоди, ми зрозуміли, що сьогодні і завтра перші наші два дні відпустки будуть такими хмарними і час від часу мороситиме дощик. Але все рівно сам навіть краєвид, те, що ми бачили, зміна обстановки, нічого нам не зіпсувало настрою. Ну і щоб швидше час пройшов очікування, ми ще пішли по магазинах на набережній, просто прогулятися, і вперше, які зайшли, побачили українські прапори. Було дуже приємно, як знак підтримки України, я думаю. І це єдиний магазин, в якому я таке бачила. І так, ми нарешті заселяємося. Входимо сюди такий коридорчик. І направо відразу дитяча спальня з двома ліжками. Телевізор мають, шафу свою окремо. І тут окремо також у них е, своя ванна, туалет. І от такий вигляд у них вечірній буде. Ввечері ще покажу. Далі виходимо з їх спальні. Тут наші валізи. Всюди такі вікна, бачите, високі. Тут така living room територія. Кухня невеличка є. Можна собі сніданки хоча б готувати, щоб не ходити кожен раз. Стіл. Також цей самий вигляд з вікна.
Тут диванчик, столик. Ага, два виходи на балкон, один тут, інший тут і ще з нашої спальні. А з балкону ми бачимо, що ось такий вигляд на океан. Пляж і місто називається Myrtle Beach. І далі заходимо в спальню нашу. У нас також там окремий туалет, ванна. Все, що потрібно. Ось так. Ліжко. Гарний вигляд з вікна. І шафа також. О, праска є. Я на всякий випадок взяла домашню таку міні для поїздок в мене є. Так, і ще тут в кухні подивилась, думала, шафа ще одна. А тут, виявляється, є ще пральна машина і сушильна. Дуже зручно, до речі, бо ми от поки гуляли, то вже змокли під дощем. На кухні також посуд є, весь, все, що потрібно для користування. Рушники паперові і виделки, ложки. Все є. Наша посудомийна машина. Так що зараз переодягаємося і будемо планувати свій вечір, бо сьогодні перший день, це тільки вечір. Десь повечеряти підемо, можливо, на набережну полетимо. Ну, там сьогодні дощик моросить, хоча дуже тепленько, десь двадцять п'ять градусів. Побачимо. Хочу дуже е, цей тиждень провести мінімум без телефону, то ну, буду знімати потрішечки, десь щось цікаве, щоб в загальному вам картинку показати, а так постараюся провести якнайбільше часу в колі сім'ї. Недалеко від нашого готелю був розважальний центр Dave and Buster's, тому ми вирішили там повечеряти. А була така пропозиція, що коли ви купуєте вечерю, то вам дарують два таких квитки гральні на півтори години. Тому діти мали гарний час і цілий дощовий вечір ми провели саме тут. Наступного ранку нарешті вже не було дощику, і ми швиденько зібралися на пляж, тому що бачили, що захмарено і передають грозу, вирішили не зволікати. Дуже близько до берега прилітали пелікани, було дуже цікаво за ними спостерігати. Давно я не відчувала цього запаху океану, не слухала шуму хвиль. Діти насолоджувалися кожною хвилиною, а ми разом з ними.
Марчик на цьому узбережжі вперше. Востаннє на океані взагалі ми були у двадцять першому році в штаті Меріленд, Ocean City, а на Myrtle Beach давненько, коли Катрусі було три рочки. Отже, вирішили з нею піти до пірсу прогулятися, розвідати, що там відбувається. Ми вже під самим цим пірсом зробили собі фотосесію, Катруся мене пофотографувала, я її. А ось в іншу сторону вдалині видніється набережна, де ми підемо в якийсь день без дощику прогулятися. Вже повертаємося назад до наших хлопців. На самий пірс гуляти не ходили, тому що вхід туди платний. Вирішили, можливо, в якийсь інший вечір всі разом підемо. Згадала, що колись як їздили на Чорне море в Одесу чи Миколаїв, у Затоці, пам'ятаю, була, у Лазурному і бачила такі ж розваги в повітрі, але ніколи не пробувала сама. Дорогою з Катрусею шукали мушлі, ракушки, але в мене, як то кажуть, такий пунктик, я ось таких розбитих не хочу. Всі знали і Марчик, і Катя, якщо зустрінуть цілу мушлю чи невеличку ракушку, то збирати мені в колекцію. Завжди привожу потрішки додому, і от вдалося нам кілька в перші два дні знайти. А повертаючись в готель, Катруся врятувала невеличку маленьку ящерку. Вона побачила її в басейні, витягнула і випустила її на волю. Добре, що не втопилася. Далі я пішла в нашу кімнату приймати душ, переодягатися. Тим часом Брендон розважався з дітьми у басейні. Пізніше хлопці відпочивали, а ми з Катею вирішили пройтися вечірнім містечком, зайти в ті всім відомі сувенірні магазини. Трішки вам покажу, що в асортименті, які ціни. Дуже багато є різних таких, як я кажу, пилозбірників, є якісь цікаві такі декорації на кожен гаманець та смак.
Краєвиди Myrtle Beach, магнітики, листівочки, різні такі кумедні капелюхи і дуже багато чашок, кружок, горняток, хто вже як називає. А ще, якщо ви придбаєте невеличку маленьку кліточку від десяти до п'ятнадцяти доларів в цьому магазині, вам безкоштовно дають до неї такого жителя, крабика. Отож же побачив Марчик, такий дістав е, азарт, хоче додому привезти такого крабика. Ну і вже Катруся собі. То, можливо, і так станеться, ми ще побачимо. Розглядала ціни на чоловічі такі гавайські сорочки, досить непогано. Ми вже наприкінці сезону приїхали, то сорочки по десять були, плавальні шорти по вісім. Зазвичай вони набагато дорожчі. А ось в дзеркалі показую вам сумку з таким е, написом Myrtle Beach, яку я придбала в цьому місці, коли ми востаннє відвідували. Це десь приблизно дві тисячі дванадцятий рік. Схожої в асортименті не бачила. Розглядала іграшки і згадала про наших котиків. Знаю, що завжди багато запитань, з ким же ми їх лишаємо так надовго. Ну, хочу вам сказати, хто давно нас дивиться, той знає, що у нас для котиків все автоматизовано. Ми їм через інтернет можемо досипати їжу, дивитися, чи їм достатньо води. Плюс наші батьки, Брендона, батьки, мої свекри проживають зовсім недалечко, так що можуть хоч, хоч щодня навідуватися. З цим взагалі без проблем. Тут показую ці всім відомі лабубу, такі брелочки до ключів чи до сумок, будь-чого. Якщо чесно, мені вона не зрозуміла, ця забавка. І тепер ділюся своїми покупками. Взяла ось такі жувальні цукерки. Вітання з Myrtle Beach для своїх свекрів. Також магнітик з виглядом на океан у формі пляшечки. Це відкривачка, якраз хотіла замінити на нову. І для себе придбала майку бавовняну з написом міста і штату. Буду з задоволенням носити і згадувати про наш відпочинок. Коштувала вона п'ять доларів. А також зможу її одягати у спортзал на заняття. Їдемо з сім'єю на міні-гольф. Все сімейство в зборі.
Так, вибираємо наш equipment, як тут кажуть.
This?
Який хочеш, бери, хочеш червоний, хочеш синій. Добре цей?
I'll pick up. Uh,
Починається все із середини, і пізніше вийдемо на зовнішню територію, там дуже гарно. Постараюся вам все також показати. Ми сьогодні трошки набулися довше на пляжі, вирішили передпочити. Марчик, дивіться, окуляри плавальні одягав, і тепер ось такий результат в нас. Так, ми тепер доходимо до зовнішньої сторони. Трішки дощик накрапує, але зате свіженько.
Oh, oh, you gotta be kidding me.
Oh, and... Єй! І Катруся зробила з першого разу. Ми вже на самому вершечку цього гольф-корту. Ми там були. Гарний вигляд звідси. Там сонечко, тут дощик. А, і тут ще вище буде, значить, не на самому ми вершечку. Ось тут наш готель. Ми все вище і вище. Звідси навіть і океан помітно. Гарна територія. Вже майже на завершальній стадії. Зверху зійшли сюди вниз. Тут такі гарні декорації всюди.
Після міні-гольфу дуже зголодніли і їдемо на вечерю в суші бафет Осака. Тут не тільки суші, тут всього добра такого гарного є. Оце єдине, що я не можу проковтнути ніяк. Ой, раки є. Давно я не їла їх. М-м, навіть не знаю, з чого починати. О, тут восьминіжки. Тут фрукти ще, різні якісь їх смаколики. Великий вибір різних сушів. У мене ось така морська тарілочка, рак, крофіш, тут краби, цей лосось, королівські креветки, кілька суші, гриби, морська капуста, кукурузка. І там ще всякої смакоти, хочеться всього по чуть-чуть, але це можна скільки хочете тут їсти і платите одну ціну. Після вечері дітки ще вечором ходять і на оцих серф-дошках собі <laughs> на хвилях пробують плавати. Поки що ми ще не застали е, заходу сонця, тому що хмарно завжди вечором. Але надіємося, що до повернення обов'язково цю красу побачимо. Е. А я собі на лежаку спостерігаю за дітками, вже купатися не хочу, але обов'язково потрібно за ними дивитися. Брендон пішов там на територію нашого готелю в джакузі полежати, ми пізніше до нього приєднаємось.
Першу частину відео завершу з нашого балкону. Наступна буде сонячна і позитивніша. Дякую, що дивитеся нас. Всього вам доброго, мирного неба, міцного здоров'я і побачимося у наступному випуску.